Кулаки, матюки, розтягнуті краватки і пом'яті мантії. Це такий суд над Корбаном без самого Корбана. Його адвокати поскаржилися на затримання свого підзахисного до Печерського суду. Туди відразу підтягнулися його прибічники. Наша камера зафіксувала три бійки.
Справу ще навіть не розглянуто, а суддя вже вислуховує про себе.
Ви член організованого злочинного угруповання! Суддівська прокурорша! Ти чуєш взагалі? Погано чуєш.
Так, нині спілкуються нардепи, які прийшли захистити Корбана. Самого лідера укропу до зали не привезли. До того ж, за версією захисту, йому досі не вручено підозри. Прокурори це спростовують, утім, журналісти за спиною помічають, як той пише повідомлення.
Прямо зараз тут вчиняється злочин, тому що зараз засобами масової інформації зафіксовано смс-повідомлення, яке надсилається прокурором з вимогою негайно вручити підозру нашому підзахисному.
Ось фото самого повідомлення. Суддя на нього не реагує. Нардепи викликають поліцію. Поки ті їдуть, суддя переносить засідання. Втім, вийти з зали їй не дають.
Не трогайте! Не трогайте суддю! Не трогайте!
Відпустивши жінку, Парасюк береться за прокурора. І навіть столи народним обранцям не завада.
Я не надаю. Какое судовое засідання, а? Я тебе говорю еще раз, какой злочин? Не трогайте їх!
Поліція зупиняє бійку, прокурор телефона не показує. Все спростовує і просить зафіксувати заяву.
Щодо мене злочин було вчинено народним депутатом Парасюком. Е, з, з, на- напав на мене, напав на мене, почав душити, вдарив в обличчя мене, е, пошкодив мені руку, я прошу вжити відповідних заходів.
Потому в залі з'являється замкерівника столичної міліції.
Я бачу загрозу для життя і здоров'я прокурора.
Нардепи кричать «Зрада поліції» і спричиняється ще одна бійка. Ось так виглядає зала після судового засідання. Вирвані мікрофони, зламаний стіл судді, перевернуті лавки і ось навіть є відірвані шеврони. Зовні суд оточує Нацгвардія, до будівлі приїздить швидка і слідчо-оперативна група. Олена Лунькова, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.